Півмільйона на равлики? Жінка з Хмельницького виграла грант. Альона Шибенько, героїня нашої програми, стверджує, що все вдалося, потрібно жити тим, чим ти займаєшся. Ну що ж, пішли знайомитись? Альона зовсім не планувала пов'язувати своє життя з равликами. Так вирішила доля. Це була справжня несподіванка для подружжя. Чому саме равликова ферма?
Взагалі, ми не планували відкривати равликову ферму. Так сталося чисто випадково, що ми виграли грант на створення равликової ферми. Цю ідею я подала в один з конкурсів, ну і це чиста випадковість. Тому ми не змушені були, але ми мусили, да, в принципі, <laughs> змушені були відкрити равликову ферму згідно договору.
Які у вас були емоції, коли виграли ці кошти?
Спочатку дуже раділа, а потім, коли ми приїхали сюди до нас на дачу, був трішки шок, адже попереду виявилось дуже-дуже багато роботи.
Я знаю, що ви свою ферму відкрили під час карантину. Чи не було страшно відкривати її?
Якщо чесно, взагалі карантин нам не відчувався, але було страшно відкривати равликову ферму, бо це щось було невідоме, нове. Проте дуже вдало ми відкрили під час карантину, бо люди всі думали, де провести час, куди завести дітей, що показати. І через те в нас, так, знаєте, активно почали відбуватися екскурсії.
Чи було спочатку важко доглядати за фермою?
Знаєте, доглядати за фермою не лише спочатку було важко, і зараз важко доглядати, тому що з року в рік ми щось вчимося нового, адже це, знаєте, кожен рік це робота над помилками попереднього року. І равлики – це такі істоти, в яких допускаєш дуже багато помилок. І ти їх мусиш виправляти на наступний рік, бо в поточному сезоні ти їх вже ніяк не виправиш, бо вже заселені равлики. Тому це така важка праця, хоча кажуть, що равлики – це бізнес для лінивих, але я вам скажу, зовсім не для лінивих.
Так і розпочалися екскурсії зі смачними делікатесними дегустаціями. Багато любителів смакоти вже стали постійними відвідувачами епіравлика.
В Україні взагалі вирощують два види равлика. Helix aspersa maxima, ось така мушля світліша, він більший за Мюллера. А ми вирощуємо Helix aspersa Müller. Чим цікавий Helix aspersa Müller від Maxima? Тим, що Helix aspersa Müller можна їсти повністю, тобто все філе, яке є в мушлі, ми їмо. Окрім того, їмо равликову ікру і його використовуємо на слиз. Але окрім того, що в Україні збирається такий вид равлика, як дикий равлик, дикий виноградний равлик, Helix pomatia він називається. Його ми можемо побачити зазвичай після дощу. Він прокидається після дощу, вилазить, можна знайти в лісах, біля річок, на смітниках навіть. Його продають, його подають на дегустацію, але особисто я, напевно, не наважилася б його дегустувати, знаючи, де він може повзати. Тому, якщо ви коли-небудь захочете знову продегустувати равликом, я вам рекомендую лише дегустувати тими равликами, які розводяться на певній території. От закрита ділянка, так як в нас, тому ви просто знаєте, що вони їдять, що вони нікуди не повзають і не їдять те, що не було б дуже приємно знати вам. Тому йдемо дивитися на равликове поле і розповідати про равликів все.
Під 8 сотнями дерев'яних щитів равлики ховаються від палючого сонця. Їм темно, прохолодно і комфортно. Щороку з травня по жовтень на цій ділянці вирощують більше півмільйона мюллерів.
В кінці жовтня всього равлика з поля забираємо, тому що равлик не зимує тут. Адже якщо ми залишимо його на зиму, він просто не прокинеться навесні. Тому всього равлика збираємо з поля і поле переорюємо. Але зараз в нас равлик є під щитами, тому дивимося на равлика, як він живе. Так як зараз день, равлик спить. Равлик нічна істота, вдень він спить, ховається від сонця, а увечері, до речі, ви стали спостерігачами дуже класного явища, коли равлики паруються. Равлики паруються приблизно півдоби, приблизно. Можуть швидше, <laughs> можуть трішки довше. Після спарювання, через приблизно 2 тижні, равлики вже можуть відкладати ікру. Коли вони спарюються, це рахується, що вони два хлопчика. Коли після цього вони обоє зазвичай вагітніють, стають жінками. Равлики гермафродити, доволі таке <laughs> цікаве, незвичне, да, для людей, для інших істот, але так і є.
Все тіло равлика – це суцільна нога.
В равлика немає вух, в равлика немає очей, равлики знають лише день і ніч, тому що їм не потрібні очі, адже навіть якщо пробіжить якась небезпека в вигляді миші чи пташки, то равлик нічого не зуміє зробити. Його просто з'їдять і все на тому. Тому в равлика є основне – це нюх. По нюхові він знаходить партнера, по нюхові він знаходить їжу і, в принципі, йому більше нічого якби і не потрібно.
Равлики харчуються спеціальною травою, яку для них тут висаджують. Це гібрид ріпака і пекінської капусти. Від цього наїдку равлики гарно ростуть.
Середня швидкість равлика не перевищує 6-7 см на хвилину.
По числу зубів саме равлики займають перше місце на нашій планеті. Їх у них близько 25 тисяч. Щоправда, всі зуби настільки маленькі, що розглядати їх треба під мікроскопом.
Зазвичай равлики не п'ють воду, а просто вбирають її усією поверхнею свого тіла.
Мушля равлика майже завжди закручена за годинниковою стрілкою. Особини з раковиною, закрученою проти годинникової стрілки, зустрічаються вкрай рідко.
Забавні ніжки равлика – це її нюховий орган. Фактично вони являють собою вивернутий навиворіт ніс.
Навіть досить великі равлики можуть спокійно пересуватися по гострому лезу ножа і при цьому не поранитись. Давайте перевіримо. О, сховався.
Це бокси з маленькими равликами, яких ми будемо виселяти сьогодні пізно ввечері або завтра пізно ввечері. Тобто, коли виселяємо равлика на поле, коли сонечко вже сіло. Адже равлик дуже кволий, малесенький і може просто висохнути, якщо ми зараз в день його виселимо. До речі, хто хоче зараз спробувати відкрити бокс? Подивитися? Давайте тако. Тримайте. Одна тримає, тримайте. А ви двоє відкривайте. Ось це маленькі равлики. Равлики одразу народжуються з мушлею, і мушля росте разом з равликом. Дівчата, зараз будемо готувати равликів, точніше розігрівати. У нас є напівфабрикат, і його треба розігріти. В даному випадку ми ставимо равлики на гріль, так як у нас є гріль. Але зазвичай напівфабрикати розігрівають в духовій шафі. Але сьогодні розігріваємо на гріль. Тому ось такі напівфабрикати равлики, вже вони зафаршировані, вже вони приготовлені, нам треба їх лише розігріти. Рівненько треба розставити їх на гріль. Для чого рівненько? Для того, щоб менше соусу стекло ось в цей контейнер, адже смак соусу придає, смак равлику придає саме соус. Це соус по-бургундськи. Сюди входить основа всіх соусів, це вершкове масло, найжирніше 82%. І відповідно ми додаємо до цього соусу зелень, це або петрушка, або кріп, і чесничок. Ну і, звісно, сіль. Тому зараз ви чуєте цей запах, який піде після того, як равлики почнуть розігріватися. Все, закриваємо гриль і приблизно чекаємо до 10 хвилин. Соус розтане, і це вже буде готова страва.
Взагалі равлик – це чистий білок і рахується, що в нього білка більше, ніж в курячому м'ясі. Тому його їдять, і він взагалі не алергенний, гіпоалергенний. Через те його так в країнах Європи дуже цінують. У нас, звісно, ще трішки не розуміють цієї страви, але я думаю, потрішечки, потрішечки люди будуть звикати, щось дегустувати, тому що ми вводимо саме любов до равлика, бо в нас є дуже багато замовників, які замовляють вперше, вдруге, в десяте навіть. Дуже люблять равлика, виявляється, люди. Цю ділянку ми купили у 2015 році, якщо я не помиляюсь, там 15-14 рік. Випадково ми приїхали, нам сподобалося місце і вирішили її взяти. Чесно, багато років ми сюди не приїжджали, тому що ми живемо в місті, в нас є в приватному будинку і в нас є де відпочивати, скажімо так. Навіть намагалися цю ділянку продати. Але так як ніхто не купив, і ми виграли грант, через те ми тут влаштували равликову ферму. Тут дуже чудові краєвиди, коли люди до нас їдуть, захоплюються, і в нас ділянка ідеальна, мені здається, та й взагалі ще плюс автентична хата додає свого шарму. А все, дівчатка, равлики готові, і ви можете сідати, щоб смакувати цими делікатесами. Я пригощаюсь. Так, це називається страва ескарго, ескарго по-бургундськи, гарячі равлики. Зараз я ще вам принесу бутерброди з равликовою ікрою і канапки з маринованим равликом. Та я вам розповім, як їсти правильно, витягувати равлика, да, з мушлі. Для того, щоб краще смакувало, є багет по-французьки. Такі гріночки з французького багету. Ви кладете ось багетик на тарілочку. Можу я? У вас берете одну руку вилочку, в іншу руку равлика і ось таким чином від себе витягуєте равлик, а соусом поливаєте з мушлі. Все, і смакуєте. Смачного!
Перший раз їм равликову ікру.
Альона Шубунько, власниця екоферми, дійсно любить справу, якою займається. У місті, яке розташоване зовсім недалеко від міської метушні, відпочиваєш душею. Тут особлива атмосфера, сюди хочеться повертатись. Равлики для мене це символ дому, адже вони ніколи не покидають своїх домівок, тримають їх при собі. Саме такі кумедні створіння вони нам нагадують про такі важливі речі. Тому сьогодні хочемо побажати мирного неба та спокою у ваших домівках. В ефірі була вся Косячна. До нових зустрічей!